Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи
Чи співали тобі в дитинстві колискові? Мабуть, так. Колискові пісні – це не тільки спосіб заспокоїти немовля і підготувати його до сну. Це спілкування батьків із дитиною. У колискових закладено пророчі побажання їй здоров'я, краси, доброї долі. Поглянь на словосполучення «колискова пісня». Безперечно, прикметник «колискова» походить від іменника «колиска» та утворений за допомогою додавання суфікса «ов». А як щодо словосполучення «матусина колискова»? Слово «колискова» теж утворено суфіксальним способом. Яка це частина мови? Переглянь відео і дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає особливості і способи творення похідних слів. Ти вже знаєш чимало способів словотвору, коли похідні слова утворюються за допомогою префіксів чи суфіксів. У цьому відео дізнаєшся про такі, яким здебільшого не потрібні словотворчі засоби для творення нових слів. Складання слів або основ – це такий спосіб творення, за допомогою якого дві і більше твірних основ поєднуються в одне слово. Часто за допомогою способу складання слова утворюються без додавання словотворчого засобу. Наприклад, аудіо та книга утворюють одне слово – аудіокнига. Нерідко дві твірні основи може поєднати сполучний голосний – літери О, Е або Є. Словотворчий засіб, який називаємо інтерфікс. Наприклад, іменник листопад утворився способом складання від слів листя і падає. Сполучний голосний інтерфікс О. Добери твірні основи до похідних слів, утворених способом складання. Слово «відеоурок» утворилося від твірних «відео» – «урок». Так само кінозал від кіно і зал. Медсестра від слів медична сестра. Хвилеріз від хвилі різати. Життєпис від життя писати. Водограй від вода грає. Чорнослив від чорна слива. У яких словах наявні сполучні голосні?
У хвилеріста життєпис голосний Е. Та в останньому це буква Є. У словах водограй та чорнослив голосний О. Чудово! А тепер від поданих слів утвори похідні за допомогою способу складання слів або основ. Зорі падають. Зорепад. Карі очі. Кароокий. Чорна земля. Чорнозем. Хліб робити. Хлібороб. Кабінет міністрів. Кабмін. Гарна робота. Зверни увагу. Рідко трапляються випадки, коли похідні слова утворюються за допомогою способу складання із суфіксальним. Наприклад, слово «чорноморський» утворилося від «чорне море», сполучний голосний – інтерфікс «о», однак до похідного слова додали ще суфікс «ськ». Абревіація – складання початкових літер слів. Ці букви і стають твірними основами. Таким способом утворюються абревіатури. Наприклад, абревіатура ООН утворилася від перших літер твірних основ слів Організація Об'єднаних Націй. Розшифруй абревіатури, познач твірні основи, букви. УПА – Українська повстанська армія. ЄС – Європейський Союз. МОН – Міністерство освіти і науки. Думаю, це було нескладно. Нові слова можуть утворюватися шляхом переходу з однієї частини мови в іншу. У такому випадку змінюється запитання до слова і, відповідно, його синтаксична роль у реченні. Перший тип – це перехід прикметників в іменники. Порівняй речення. Черговий учень у класі. Учень який? Черговий. Це прикметник. Його синтаксична роль у реченні – означення. І друге речення. Черговий стежить за чистотою в класі. Хто? Черговий. Іменник. Синтаксична роль – підмет. Другий тип – перехід з іменників в прислівники. Порівняй речення. Зима з весною бореться за першість. Зима бореться з ким? Чим? Весною. Іменник, синтаксична роль, додаток.
Весною оживає природа. Оживає коли? Весною. Прислівник. Синтаксична роль у реченні – обставина. Також самостійні частини мови можуть переходити у службові, наприклад, іменники в прийменники. Порівняй речення. Намалювати що? Коло. Іменник, синтаксична роль, додаток. Коло школи встановили альтанку. Коло – це прийменник. Перевіряємо так. Прийменник легко можемо замінити іншим прийменником. Біля школи. Прийменник коло разом з іменником школи виконує синтаксичну роль обставини. Із поданих словосполучень вибери ті, у яких виділені слова утворено шляхом переходу з однієї частини мови в іншу. Людна набережна. Майбутнє України. Затишна учительська. Хворий одужав. Нова операційна. Чудова робота! А тепер зі словом «військовий» склади два речення так, щоб в одному воно було прикметником, а в іншому – іменником. Поглянь на наші варіанти. Може, у тебе подібні речення, адже, безперечно, кожен військовий ЗСУ – гордість України. Тепер ти знаєш усі способи словотворення, тож легко зможеш розподілити запропоновані лексеми на 6 груп відповідно до способів, за допомогою яких утворені слова. Префіксальним способом, за допомогою префікса, утворено слова «прегарний» і «прадідусь». Суфіксальним способом, за допомогою суфікса, весело та прикметник вартовий. Префіксально-суфіксальним способом утворилися слова пришкільний і підсніжник. Відкиданням значущих частин слова або безафіксним способом утворено слова молодь і захід. Складання слів або основ. Таким способом утворилося слово снігопад. Абревіація ВНЗ. І перейшли з однієї частини мови в іншу іменник вартовий та прислівник кругом. Думаю, тобі вже все вдається.
Тож повернімося до колискових пісень, про які говорили на початку відео. У словосполученні «колискова пісня» ставимо запитання «яка?» Колискова. Це прикметник, утворений суфіксальним способом. Який спосіб творення виділеного слова у фразі «матусина колискова»?
Котик воркотати.
Так, що? Колискова. Це іменник, тож слово утворилося за допомогою переходу з однієї частини мови в іншу. Запам'ятай! Словотвір – це розділ мовознавства, який вивчає особливості і способи творення похідних слів. Складання слів або основ – це такий спосіб, за допомогою якого дві і більше твірних основ поєднуються в одне слово. Нерідко дві твірні основи може поєднати сполучний голосний літери О, Е або Є, словотворчий засіб, який називаємо інтерфікс. Абревіація – початкові літери слів стають твірними основами і утворюють абревіатуру. Нові слова можуть утворюватися шляхом переходу з однієї частини мови в іншу. У такому випадку змінюється запитання до слова і, відповідно, його синтаксична роль у реченні. Розрізняємо перехід прикметників в іменники, перехід іменників у прислівники та перехід самостійних частин мови у службові. Сподобалося відео? Став уподобайку, підписуйся на канал і переглядай нові відео, бо вчитися з нами цікаво і легко.